Друзі, доброго дня! Сьогодні 1 листопада. Буду вам показувати, як ростуть мої рослини на підвіконні. Зараз я їх переніс всі на підвіконні, тому що теплиця вже не функціонує. Оцей інжир кримський чорний. Потроху тут плодики спіють. Отут стоять рослинки, які були в землі. Я їх висадив на початку року. От апельсин фрагола з плодиком висить. Там лимон кантонський прирости вже дає. От. Це у нас клементин кофін. Листя почти все збросив. Оце у нас лайм Таїті з колючками такий. Ну і далі інжир кримський чорний. От я отак от відгородив мінватою батареї, щоб дуже не жарило. Це друге підвіконня. Тут ще не встиг ще загородити. Оцей інжир був викопаний, ну не викопаний, в нього коріння проросло в землю, я його обрубав. І коли приніс, не встиг полити, і він у мене весь опав. Всі листя засохли. І він вже тиждень стоїть без листя. От воно все листя. Ну, що саме цікаве, що він достигає. От висить. І от плодики воно не достигають. А тут я помітив, він пішов нові веточки бросати. Тут теж викопані рослини, які в землі були. Зараз ми подивимося, я вже не пам'ятаю, що тут апельсин овальний калабрійський. Потім грейпфрут Стар Рубі.
Потім є Клементин Рубіна. Фамінела Карубару лимон такий. І здесь у нас кумкват куклі. Є такі. Ну, це гранат вже, от без листя. І мушмула. От воно трохи тут ростуть. Згодом я покажу інші рослинки. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте палець вгору. Всім до побачення.